Фліс. Перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Жіноча фліска. Іде з підшотиком, розмір сорок два. Класно. Такий фліс на замочку, розмір М. Жіноча фліска, розмір сорок. Легесенька жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір ікс ель. Жіночий тедік на замочку, розмір сорок чотири. Жіноча фліска, ну, може бути і чоловіча, розмір ікс ель. Жіночий тедік, розмір L. Велюрова жіноча, розмір L. Така жіноча фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіночий плотний фліс, розмір тридцять вісім. Жіноча фліска піжамна, розмір два ікс ель. Білесенький жіночий фліс, розмір S. Велюровий жіночий, розмір L. Чоловіча фліска, розмір М. Велюровий жіночий плотний, розмір S. Жіноча фліска, розмір сорок два. Велюрова жіноча, розмір сорок вісім. Жіночий плотний фліс, розмір сорок чотири. Жіноча фліска, розмір S. Велюровий, розмір L. І останній це також плотний жіночий фліс, розмір сорок два. Це був фліс, перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.